З вами Вар дванадцять К. Сьогодні я вам покажу, як політати на Гаїті в Чікенгані. Нам потрібно поставити ось цю штучку. Нам потрібно автобус. Це вже люди показували, і воно полетіло. А я зараз вам покажу, як туди сісти. Ми можемо самі полетіти на Гаїті. Так, типа, ми вже типа, так кинули. Це кинули. Ні, ні, ні. А зараз буде, зараз буде. <laughs> Поїхали, поїхали. Ну, зараз цю конструкцію треба, вона якась бракована. Це якась бракована конструкція. Треба, з- треба зараз ще одну побудувати. Так, будуємо ще одну. Так, ставимо знову. Полетимо на Гаїті. Раз. Треба так підійти. Еу. Ребята, дивіться, як ми летимо. Політала на Гаїті. А, а. Ну і всім пока. З вами був Вар дванадцять К і до нових зустрічей.